Ручку чекай. Ти хочеш йти до школи?
Да.
Мікрофон, да. А ти знаєш, що треба буде кожен день ходити?
Да.
Да. Так як на хрещенні знаєш. А ти знаєш, як свою вчительку звати?
Ну, не дуже.
Не дуже. Не дуже. Добре, познайомишся завтра. Тому, Домінічка, для тебе ось такий подаруночок. Ти будеш тут стояти з самого переду, отак сюди вставай. Сюди. І ти вже не будеш йти далі. Я зараз буду всіх інших викликати, ти тут стій, добре? Друзі, дітки наші, будь ласка, я всіх запрошую. Дітей, які йдуть до школи, які йдуть до навчальних закладів, хтось після школи, старшого віку, будь ласка, не соромтесь. Хтось там ще бігає по вулиці десь, покличте його сюди чи її. Тому, будь ласка, дітки, ви сюди виходите наперед. У нас буде особлива молитва, молитва благословіння. Хто йде у садочок, хто вже в перший раз, хай йде. І в біблійну школу. В біблійну школу, хто йде, теж виходьте наперед. Ми будемо молитися за вас. У нас буде особлива молитва. Молитва служителів. Хтось йде, да, ще йдуть, доходять. Хто в нас там ще в хорі сидить? А вони всі сидять, да, там десь тако причаїлися. Ми зараз всіх побачимо. Друзі, ми зараз всіх побачимо. Я би просив, щоб всі диякони вийшли сюди, будь ласка. Диякони, вийдіть сюди наперед. Друзі, у нас буде молитва особлива, церква вся. Хто зможе, стає на коліна. Хто зможе, стає на коліна. Хто не зможе, може стоячи стояти. Я би просив, щоб всі дітки, послухайте, будьте уважні. Ви всі теж станете на коліна. Як я скажу, ви станете тоді. <clears throat> Всі. І ми троє братів, ми з підняттям рук помолимося, поблагословимо, помолиться брат Іван Шевельов, помолиться Денис, помолюся я. Будь ласка, брати, ближче сюди підійдіть. Церква. Хто може на коліна, на коліна. Будь ласка, всі діти, схиляйте коліна, вставайте на коліна. Ми будемо молитися. Ігор, ну, будь ласка, візьми, послужиш.
Господь дорогий, милосердний, владика неба і землі, Творець наш, ми дуже вдячні Тобі за цей благословений прекрасний день, коли можемо молитися, благословляти наших діток на школу. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословив, дав кожному, Господи, з нас діток, що Ти сьогодні поповнюєш сім'ї, благословляєш церкву новонародженими дітками. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти помирав за кожного з нас і бажаєш, щоб всі прийшли до Тебе і знали Тебе, Господь. І зараз наша особлива молитва за них, Господь, за всіх, хто вперше йде в школу, хто вже, Господи, в старших класах, хто студентом уже став, Господь. Ми молимо Тебе за них, щоб Ти благословив їх, Господь, щоб Ти провів, проводив, Господи, і поміг ніколи не забувати і пам'ятати Слово Твоє, Слово, яке вони чують тут, яке вони чують вдома, Господь, що Ти їхній Господь, поможи, щоб, Господь, вони могли пройти тою дорогою, якою Ти хочеш їх бачити, щоб могли протистати гріху, спокусам, Господь, і виходити переможцями. Господь, ми просимо Тебе за покаяння їх, за навернення щиросердечне до Тебе, за те, щоб, Господь, Твоя рука їх супроводжувала, Господь, за те, щоб вони були вірні Тобі у всьому, за те, щоб вони розуміли свою відповідальність навчання, Господь, і могли, Господь, слухати те, що їм преподається, що викладається, Господь, щоб могли виконувати старанно домашні завдання, щоб вони розуміли, що це їхнє служіння на даний момент часу. Господь, веди їх і благословляй, бережи їх, хай прославиться у їхньому побожному житті Твоє святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.